Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Христос Воскрес! Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасну неділю, благословенний час і послання двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дорогі діти, і сьогодні дякую Всемогутньому, що я з вами, та що можу вас вести до Бога любові і миру. Ідеології, які руйнують вас і ваше духовне життя, є перехідними. Я вас кличу, дітоньки, верніться до Бога, бо з Богом маєте майбутнє і життя вічне. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І друге послання до візіонерки Іванки, Іванки Іванкович. Відновіть сімейну молитву. Моліться, моліться, моліться. Богородиця нам дала своє материнське благословіння. Марія каже нам, відновіть сімейну молитву. Моліться, моліться, моліться. Моліться, пробуйте. Хто не мав, не має що відновлювати, то починайте започатковувати, так? Бо Марія каже, відновіть, це означає, що хтось молився і перестав молитися, так? І ми можемо подумати, хто взагалі не молився ніколи, то нема що відновлювати, я не молився, так? Але те саме розуміння можна взяти, що почніть молитися. Якщо ви ще не молилися, то почніть, спробуйте, прикладіть зусиль, подумайте, як можна переконати або попросити свого чоловіка, свою дружину, так, щоб започаткувати якусь молитву. Молитва вервиці, можливо, в якійсь годині там кожного дня. Ну так, сплановано. Зробіть сплановано, так? Жінки часто люблять спонтанність, ну, принаймні моя дружина любить спонтанічно, але я кажу, коли щось спонтанічно, то дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що його не буде. Я спонтанічно не можу попасти в тренажерний зал, я спонтанічно не можу попасти на літургію, так? А ці речі заплановувати треба. Заплановувати і потім триматися плану, так? Бо спонтанічно можна лише не попасти туди. <laughs> Але якщо спонтанічно е, молитву починати, то ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять, що її просто не буде. А, тому на спонтанічні речі треба залишати якісь речі, на які ми не можемо впливати, так? А для молитви потрібна дисципліна, потрібний конкретний час, конкретний план. Тоді з цього вийде, з цього вийде, бо це є організація свого часу, так? Організовувати свій час також ціла наука, так? Сьогодні, сьогоденні можемо легко втратити час, втратити, або хтось його вкраде.
Так, бо і часто крадуть його. Або купляють. Тобто свій час треба цінувати, не продавати за безцінь, так? А, але організовувати його. Бо якщо не організовуємо, то дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що у нас телефон просто його е, поцупить. І Марія сьогодні каже також: дорога дитинко, і сьогодні дякую Всемогутньому, що я з тобою там, та що можу вести тебе до Бога любові і миру. Тут, ну, я вже казав минулої неділі, що Марія уточнює, до якого саме Бога вона веде, та? До Бога любові і миру. Не до якогось іншого, не до якоїсь там вселенної і, і різних зараз ідеологій, про що вона далі каже, та? Зараз ідеології просто і карма, і все, і всесвіт, і то, і то, ну, і такий New Age, тобто все на світі, так? Є такі люди, там обвішуються і червона нитка, і хрест, і щось буддистське, і щось, ну, з усіх релігій візьму якісь амулетики, буде все добре. Карма мене не наздожене. Ну, тобто така віра в незрозуміло що навіть, так? В чорного кота більше віра, ніж в Бога. Це є різні ідеології, різні е, забобони, так, різного роду просуваються зараз е, різноманітні е, віри, так? Бо там Ісус Христос, ну, файний, файний хлоп, так? Але, ну, закінчив не дуже файно. Якби він там став царем, ми би там вірили, так? А так помер, пішов, ну, типу, ну, комусь це не подобається, так? А комусь подобається читати пів Біблії, там, де добре щось, обіцянки, так? Але потім, коли дає Бог закони, як жити, то вже не подобається. Ну, хотілося б тут в цьому гріху жити і бути благословенним. І різні ідеології, власне, створюються для того, щоб е, пропонувати людям, як їм добре, так? Я виберу собі такий, знаєте, список, виберу собі, як мені хочеться. Я сьогодні Кришна, завтра невідомо хто, потім християнин трошки, потім трошки той, трошки той. Трошки поклоняю штучному інтелекту, так? Е, є такі зараз секти вже віддавна, що поклоняються штучному інтелекту. Вони ж чекають, коли цей штучний інтелект вже захопить землю, так? І вони будуть, ну, суперсектою, супервіряни цього штучного інтелекту, бо вірять, що це Бог, який має, ну, тобто, створитися, так? Ну, але це правда. Це правда, на жаль, такі і такі є ідеології, так? І, і насправді зараз багато чую вже за цей штучний інтелект, і хотів би вас застерігати про те, щоб не використовувати ці всякі чат джі пі ті, бо вони роблять мізки м'якими, так? Е, тобто і рівень довіри до них зростає, Але справа в тому, що людина, яка стоїть за цим чатом, яка його програмує. І сьогодні він говорить для тебе добре, а завтра він перестане для тебе добре казати. І, і така річ, що ми його також перевіряли з отцем Тарасом Бровді, що коли ти християнської позиції задаєш питання, то він тобі відповідає, як тобі добре. А коли ти з атеїстичної позиції задаєш питання, то він відповідає так, як тобі добре. Тобто істину він не говорить. І це треба розуміти, що цей чат джі пі ті не треба використовувати для говорення істини, так? Для складань проповідей, або ще чогось, або ще чогось. Є Дух Святий на це, щоб складати ці всі реколекції, проповіді різного роду навчання, так, християнські. Чат джі пі ті, то можеш в нього спитати, де купити хліба дешевше в своєму місті. Ну, тобто користуватися Гуглом, так? Але не всі питання світу йому задавати, бо той не є Бог. А, і цим чатом, штучним інтелектом, та можемо втратити цей канал з Богом. Перестанемо чути Духа Святого. І це є м- дуже погана новина. Бо ми і так заглушені постійно масою інформації, новини, потоки, потоки, потоки. Не маємо часу на тишу, та? А тут іще якийсь штучний інтелект, який буде тобі цілий день казати і розповідати. І коли тоді Духа Святого взагалі слухати? Коли йти на пустиню, коли мати час на розмову з Богом від серця до серця. І всі технології, бо сатана через це все працює, щоб виривати. Та, звісно, можна цей чат в християнських цілях використовувати, але, я ж кажу, з розумом, обережно, не, не переігрувати. Не переігрувати, бо можна так доігратися, що вже будеш е, ти його слухатись, а не він тебе. Та? Програма буде тебе вчити, як жити, так? А не ти будеш програму користуватись, а вона буде користуватись тобою. І, і це м- буде, побачите, зараз рік-два, ми вже будемо бити на сполох, що люди вже не будуть думати, так? Забудуть, що таке думати, бо буде все чат відповідати, якийсь бот, а, який буде все говорити. Може, просто не стане цікаво людям з людьми спілкуватися, бо буде з ботом цікавіше. Це ідеологія. <clears throat> Це ідеологія. І Марія сьогодні попереджає. Ідеології, яка руйнує тебе і твоє духовне життя, є проминаючою, є перехідною. Сьогодні вона є, потім її знищать, завтра її не буде, або ще щось знову придумають. Так? Але чи сьогодні ідеології, чи ці всі технології руйнують твоє духовне життя? Чи вони тебе допомагають в твоєму духовному житті? Так?
Е, можна, та, дав мені там такий брат в Христі, такий цікавий цей католік-чат, здається, називається, такий як чат джі пі ті, тільки він по, працює по, по, по Євангелії, та, працює по катехізму католицької церкви. І там можна задавати християнські питання, і він по, суто працює по катехізму і по Слову Божому. То такі технології можуть допомагати нам та, виискувати інформацію для розвитку духовного. Але якщо я сьогодні питаю у різного боту про всяку ерунду, бо мені цікаво, ну то... Тобто одне питання сьогодні стоїть. Чи руйнує ем, мене ідеологія якась сьогодні, технологія якась, чи руйнує моє духовне життя? Якщо це так, то знай, що вона проминаюча. Не, не варто за це триматися. Я тебе кличу, дитинко, вернись до Бога. Вернись до Бога. А якщо не був з Богом, то навчись бути з Ним, щоб було куди вертатись, так? Бо з Богом маєш майбутнє і життя вічне. А з чатом джі пі ті не маєш ні майбутнього, ні життя вічного. <laughs> Ну, я так жартую, так? Але щоб ви зрозуміли, в якому контексті. Тільки з Богом маєш майбутнє і життя вічне. З усіма іншими технологіями, ідеологіями, грошима всього світу, ну, не маєш. Не маєш ні майбутнього, ні життя вічного. Тому варто передивитися, куди, куди я сьогодні інвестую свій час, куди я сьогодні інвестую свої думки, куди я сьогодні інвестую свій розпорядок дня, та? Куди я, куди я сьогодні планую а, інвестувати свій час. Марія каже, дякую тобі, що відповів, відповіла на мій заклик. Я вам дякую, що дивитесь, коментуєте а, і разом зростаємо, разом зростаємо. Марія нас вчить всіх разом зростати і дбати про своє духовне життя. То е, аналізуємо, дивимось е, і бережимо себе так від всякого масового впливу, всяких новин, всяких інформацій, ідеологій і технологій. Будьте благословені. Миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.